Формування культури пам'яті про Голодомор 1932-33 років. Геноцид українського народу. До 90-х роковин Голодомору у Полтаві провели науковий онлайн-семінар.
Питання Голодомору є дуже складним і непростим для українства, тому що це питання великих жертв. Цей захід спрямований на комунікацію з цього складного, але дуже важливого питання із освітянами області. Освітяни – це ті, хто спілкується з учнями, ті, хто формують їхній світогляд, ті, хто формують їхнє світобачення, ті, хто формують їхню історичну пам'ять.
Як говорити з дітьми про Голодомор – важливе питання сьогодення, говорить регіональний представник Українського інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
Йдеться про кілька тем, які будуть донесені до вчителів, до викладачів, про те, як з дітьми говорити про Голодомор, про методичні рекомендації Українського інституту національної пам'яті для вчителів, про наші відеопроекти та друковані видання, а таких дуже чимало. Серед них і, наприклад, відеоматеріал про Голодомор, геноцид, 20-хвилинне документальне відео, яке рекомендовано Міністерством освіти до перегляду старшокласниками.
На фронтах Другої світової війни і під час нацистської окупації загинуло 498 тисяч воїнів і мирного населення. А Голодомор забрав життя майже мільйона мешканців Полтавщини. Саме ці страшні цифри засвідчують геноцидний характер Голодомору, додає Олег Пустовгар.